Виконуємо номер 537 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З Вінниці до Одеси виїхав велосипедист зі швидкістю 18 км за годину. У той самий час з Одеси до Вінниці виїхала автівка зі швидкістю 89 км за годину. Через 4 години велосипедист і автівка зустрілися. Знайди відстань від Вінниці до Одеси. Зробимо схематичний малюнок до умови нашої задачі. У нас Вінниця і Одеса. З Вінниці до Одеси виїхав велосипедист зі швидкістю 18 км за годину. У той самий час із Одеси до Вінниці виїхала автівка зі швидкістю 89 км за годину. Через 4 години велосипедист і автівка зустрілися. Отже, шлях від Вінниці до Одеси треба знайти, а час, який кожен з них рухався, це 4 години. Записали слово розв'язання. Знайдемо швидкість зближення велосипедиста і автівки. Для цього 18 додамо 89. 18 додати 89 дорівнює 107 км за годину. І пояснюємо швидкість зближення. Далі швидкість зближення знайшли. Кожен з них рухався 4 години, знайдемо шлях між Вінницею і Одесою. Для цього 107 помножимо на 4. 107 помножити на 4 буде 428 кілометрів. І пояснюємо відстань від Вінниці до Одеси. І записуємо відповідь.
428 кілометрів. Номер 537 розв'язано.